Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми розглянемо тему відсотки, також розв'яжемо задачі на тему знаходження відсотка від числа і знаходження числа, якщо відомий тільки його відсоток. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Що ж таке відсоток? Відсоток – це 1/100 частина від числа. Позначається ось таким знаком, наприклад, 5%. Для розв'язання деяких задач треба даний нам відсоток перевести в десятковий дріб. Або ще кажуть, що переводять в долі. Тобто відсоток виражений в долях. Як це позначити? Ну, наприклад, дано нам 7%. Треба просто 7 поділити на 100. Це буде 0,7 і вже без знака відсотки. Тобто це вже записано в долях. Це треба для того, щоб розв'язувати деякі типи задач. Ми якраз такі задачі зараз і розглянемо. Розглянемо задачу, де треба знайти відсоток від числа. Прийшли ми в магазин. Є у нас торт. Так і напишемо торт. І його ціна 200 гривень. Але саме сьогодні нам пощастило. І на цей торт з сьогоднішнього дня є знижка. Написано, що з сьогоднішнього числа на цей торт знижка 35%. Тобто ціна така, а з такого-то числа знижка 35%. У нас з собою грошей менше, ніж 200 гривень. І ми хочемо зрозуміти, чи вистачить нам грошей, щоб купити цей торт. Що ж треба зробити для цього? Тобто в даному випадку треба знайти відсоток від числа. У нас є число 200, воно у нас повне, воно і складає першу ціну, тобто 100% вартості. І так, коштував торт 100% вартості.
Ми дізнались, що його ціну сьогодні знизили на 35%. Від повної вартості треба відняти знижку. 100 відняти 35 буде 65%. Тобто, якщо врахувати знижку, то зі знижкою торт буде коштувати вже не 100%, а вже 65% становитиме його нова ціна зі знижкою. Тепер нам залишилось тільки дізнатись, скільки ж буде коштувати торт зі знижкою. Спочатку 65% переводимо в десятковий дріб, тобто ділимо його на 100. 65 поділити на 100 буде 0,65. І тепер для того, щоб знайти вартість, нашу нову вартість торта, треба просто його першу ціну 200 гривень просто помножити на той відсоток, який становить його вартість зараз. Тобто на 0,65. Якщо підрахуємо, то визначимо, що нова ціна торта сьогодні у нас складає 130 гривень. Ось так просто розв'язуються такі задачі, які ми майже щодня зустрічаємо в магазинах, наприклад. Тепер розглянемо задачу, обернену до даної. Також нехай це буде у нас про ціну. Стоїть у нас якась коробка цукерок. Написано, що коштують цукерки 48 гривень. І також на ціннику написано, що 48 гривень – це ціна з урахуванням знижки. Тобто сьогодні ці цукерки продаються зі знижкою. Знижка 20%. Тобто 48 гривень – це не повна ціна цукерок, яка стоїть завжди в магазині. А сьогодні це ціна з урахуванням, уже з урахуванням знижки.
І нам цікаво дізнатися, от якщо ми не можемо сьогодні купити ці цукерки, а вони у нас зі знижкою тільки сьогодні. І ми хочемо дізнатись, якщо ми завтра прийдемо їх купити, а знижки вже не буде, то скільки ж ці цукерки будуть коштувати? Це дізнатися можна таким способом. Якщо була якась повна вартість, яку ми не знаємо, це повна вартість була 100%, ми її не знаємо. Тепер з урахуванням знижки 20% ціна у нас така. Тобто від якоїсь повної вартості 100% відняли 20% і дізнались, що ціна 48 гривень становить тільки 80% від повної вартості цих цукерок, тобто якщо без знижки. І тепер ми хочемо дізнатись повну вартість цих цукерок. Для цього беремо ціну, яка становить наші 80%. Спочатку переведемо в долі наші 80%. 80 поділимо на 100, це буде 0,8. А тепер треба просто дану нам ціну тільки не помножити, як в минулій задачі, а поділити на відсоток, який складає ця ціна. Якщо ми 48 поділимо на 0,8, ми отримаємо 60. Отже, якщо сьогодні ми не купимо ці цукерки, а прийдемо за ними завтра, то їх ціна вже буде без знижки і становитиме 60 гривень. Ось такі прості задачі ми зустрічаємо в житті майже кожного дня. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!